Хто?
Ми чемні, виховані мишенята.
Ось хто зараз отримає подарунок.
Ура! Почекайте, почекайте. Спочатку доведіть, що ви хороші.
Мамі ми допомагаємо. Зранку попросила нас мама миша зернятка купити. Там
То ми не сперечалися, відразу до магазину. Побігли.
Ось пакуночок.
А можна подивитися, що ви там придбали?
А може, другим разом? Чого це ви будете в наші пакуночки заглядати? В магазині так добре загорнули.
А ми все ж таки подивимося. Оце так зернята. Ми не винні, це продавець помилився. А ми